Як ефективно працюють на запорізькому напрямку. І не тільки говорити, а ще й покажемо, адже таке показали в Головному управлінні розвідки Міноборони на оприлюдненому відео епізоди бойової роботи підрозділу Груп десять Департаменту активних дій ГУР. Це влучна робота майстрів F P V та зачищування селища. дванадцять росіян перетворилися на безповоротні втрати противника. Ще двох штурмовиків взяли в полон.
З осені двадцять четвертого року склад Т Ц К змінився. Близько сімдесят відсотків військовослужбовців без обмежень за станом здоров'я були переведені до бойових частин. Це сталося після того, як Генштаб переглянув штат тилових частин для поповнення фронту. Замість військових, які не мали обмежень за станом здоров'я, у тилові частини були переведені учасники бойових дій з пораненнями, а також люди старші за п'ятдесят років. Окрім того, у Т Ц К працюють цивільні співробітники, які не є військовозобов'язаними. За інформацією командування сухопутних військ, усіх керівників Т Ц К та С П змінили із початку повномасштабної війни, і вісімдесят п'ять відсотків новопризначених керівників мають бойовий досвід.